Сезон домашніх томатів в самому розпалі, і що з ними потрібно робити? Звичайно ж, консервувати. Ну, як я це така господиня, що це не дуже вмію робити, тому на допомогу кличу свою маму. Ходіть!
Мама, як завжди, готова допомогти своїм дітям. І зараз ми будемо готувати томати з аспірином. В зошиті записано. У нас для цього є томати, перчик, цукор, сіль, цибульку ми нарізали, хрін, моркву, базилік, листочок.
Аспірин.
Аспірин – це саме основне.
Так, давайте розказувати.
Спочатку цибулька.
Чистенькі баночки в нас.
Алінка, далі морква.
Такими смужками.
Ідуть менші.
Так, кидаємо лавровий листочок. Кидаємо базилік, можна і петрушку, якщо у когось нема. Так, духмяний перчик, сіль, цукор.
Затираю. Три штучки треба. Поміняли їх, засипали його. сімдесят п'ять грам оцету на два літри.
І тепер поверх баночки мама сказала накласти свіжого хрону.
Тепер ми заливаємо кип'ятком. Залили. Закрутили. Зразу же виносимо в, я, наприклад, несу в льох. Темне, прохолодне місце. Порухати, щоб то все розчинилося. О, воно